Вітаю вас, миру вам та Божого благословення. Дуже важливо розібратися з гріхами, вигнати чортів, очистити душу свою через покаяння, покаятись та мінятися. Тому ж, якщо така позиція, що Бог вже пробачив і покрив, тому я живу як хочу, церква не потрібна, упокорюватись не потрібно, слухати Божих людей також не потрібно, і каятись, і служити Богу не потрібно, то тоді це вже довільний гріх і не залишається більше жертви за гріх. Кров Христа не омиває, не очищає, не має зв'язку з тілом Христа, з Його душою. І наскільки важливо хранити Духа Святого, бути одностайними та однодумними з церквою, в одностайності сила, в одностайності свобода та благословення. Єдиний вихід – це покаятись і принести достойний плід покаяння, і кожний день прагнути виконувати волю Божу. Амінь.